Москаль вийшов на
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Я мав би розповідати про наші ігри і в кінці пояснювати, що не варто грати в струсняві ігри, а не розповідати про московицькі ігри, не розповідаючи про наші ігри. Отож, я буду виправлятися. І першою на огляді буде гра The Moon Hell від студії A.M Team, яка складається на даний момент всього із двох розробників. Гру робили 3 роки. Найважчий період розробки був якраз під час війни. Але гру все ж таки випустили і постійно підтримують. Гра вийшла 17 лютого 2023 року, а останнє оновлення гри було 9 березня 2023 року, на момент виходу цього відео. Якщо коротко, гра в жанрі soulslike, хоча розробники її описують як Dark Fantasy Action RPG. В грі є 6 різних локацій, кожна з яких має свої фішечки. Різноманітна зброя, броня, щити, і усе це має ще й різні рівні крутості. Як кажуть самі розробники, сумарно геймплея тут десь на 8 годин, але все залежить від вашого стилю гри. Все ж таки, це soulslike, але без системи захоплення цілі, можливо, комусь буде незвично. Але come on, гра коштує 225 гривень. Це як сходити один раз в Макдональдс і купити Бігмак меню. І, як на мене, краще купити цю гру і підтримати наших розробників, навіть якщо ви не будете в це грати. Ви мотивуєте розробників, адже гру робили двоє людей. Вони витратили на це 3 роки, і краще вже мотивувати наших розробників, щоб в них було бажання робити нові і нові проєкти. Ну і як мінімум, гра гарно виглядає і в доволі нестандартному жанрі, як для наших розробників. Адже гарні і популярні ігри в нас зазвичай якось пов'язані з совковим періодом. А тут ще й повна локалізація, тобто і текст, і озвучка. Купляйте гру в стімі, посилання в описі під відео. Геть з українського інфопростору московицькі ігри. Слава Україні!